Ми виховуємо з чоловіком двоє діток. 9 років Соломія та Світлана 21 рік. Світлана після 2 років, що дійсно було так помітно, що вона усамітнювалась, вона бігала так от навколо, з куточку кімнати в інший куток кімнати. Вона концентрувалася лише на дрібних деталях, вона викладала їх у рядочок. Вона не розуміла мовлення, не відгукувалась на своє ім'я, не було контакту очі в очі. Що таке аутизм тоді, про це не всі знали і не знали, що це таке. Думали, так, дійсно є відхилення в розвитку, так, але воно все ж таки якось компенсується і через трошки вона стане така, як всі. Але цього не ставалося, і ми з чоловіком вирішили звернутися до спеціалістів. Це були і неврологи, це були і тоді ще була медико-психолого-педагогічна комісія, де ми теж були. Таких довгих, дорогоцінних 2 роки ми потратили ще на пошук спеціалістів. Не було тоді ні спеціалістів, ні певних методик, які є зараз. Моя менша донечка Соломія, їй 9 років. Вона чудово спілкується з Світланою, вона дуже обізнана в темі аутизму. У мене перша освіта вчитель початкових класів. Я займалась, розвивала її. Коли ми працювати почали з психологом, то вона давала дуже багато матеріалу, вона давала дуже багато закордонних статей, які ми читали, дуже багато. Постало питання піти навчатися, щоб краще пізнати свою дитину, краще пізнати її світ, піти навчатися і здобувати другу освіту корекційного педагога, логопеда, дефектолога. І я отримала цей диплом. Я працювала в реабілітаційному центрі, де дітки з порушенням опорно-рухового апарату. І Світлана була біля мене, тому що вона теж почала відвідувати цей центр. Ми пішли в 9 років, і вона вчилася до 10 класу. Вона не сприймала інформацію, яка надходить до нас. Їй було важко всидіти, їй було важко вислухати. Паралельно у нас був логопед, у нас був психолог, у нас був дефектолог. І ми такою мультикомандою були націлені на покращення і полегшення її життя в суспільстві. Як мама, я дуже хотіла мовлення. Ну, але тоді я зараз розумію, що мовлення – це є лепет, це є гуління, це теж мовлення на якомусь своєму етапі. Далі ми почали працювати над комунікацією. Ми ввели пекси, це такі картки, де вона могла обмінюватися ними, якщо вона щось хоче, якщо у неї щось болить. Коли ми прийшли в школу, ми вміли читати. Зараз їй 22 буде. Вона може сказати, що вона хоче. Вона може сказати, що їй болить. Вона може сама собі приготувати бутерброд, вона може і допомагає бабусі у приготуванні різних страв, вона може застелити ліжко, вона може сама вдягнутися, взутись, вона соціалізована. Світлана любить співати. Сцена – це для неї все. Ми продовжуємо заняття з вокалу, і зараз у нас більш такий професійний рівень. Ми вже призери і лауреати різних міжнародних фестивалів.
Раді вітати наших гостей, які сьогодні прийшли до нас. Чому так важливо говорити про аутизм? Громадська організація батьків дітей з психофізичними вадами «Повір у себе», яка діє уже 9 років, налічує близько 30 родин, 17 з яких родини, у які виховують дітей з аутизмом. Немає двох одинакових дітей з аутизмом. Є діти високофункціональні, цих дітей дуже мало. Більше це діти з тяжким аутизмом, це діти з ментальними порушеннями, це діти, от такі, як моя Свята. В громадській організації ми надаємо психологічну підтримку батькам. Ми проводимо різні корекційні заняття, ми організовуємо різні поїздки, різні заходи.
Ми тут, як справжня дружня родина, стараємося підтримувати один одного, допомагати, якби організовувати якісь зустрічі, свята, щоб підтримати і інформативно.
Чому ж так гостро постало питання інформувати людей про аутизм? Вперше термін «аутистичний» було вжито у 1908 році. Презентація нашого відеосюжету. Це дуже такий фільм про особливе батьківство, про те, як складно нам, батькам, про соціальні послуги, про освіту, про те, як наше суспільство приймає таких дітей. В день інформування про аутизм ми одягаємо блакитний колір. Чому блакитний? Тому що за статистикою більшість хворіють хлопчики, аніж дівчатка. В 2000-х роках це була кожна сота. Пізніше кожна 86-та. А зараз, за думкою американських експертів, зараз це кожна 36-та дитина. Є реабілітаційні центри, діти навчаються, діти вже в садочках, є інклюзія. І, слава Богу, вже до 18 років якось налагодилася система ця. А от після 18, на жаль, немає денного перебування, немає реабілітаційних центрів, де мама могла б привезти дитину. Ми постійно стукаємо до влади, ми говоримо, ми інформуємо, ми просимо про те, щоб щось таке створити для дітей і щоб всім було добре і комфортно. Тому що місто Луцьк комфортне місто, і треба подумати про людей інших з складними ментальними порушеннями.